Всім привіт-привіт! Вітаємо вас на своєму каналі. А ми з Вовчиком їдемо в Рівне. Нарешті мені перетелефонували і сказали, що готові наші документи на світло. Не дивіться на мою голову, я помила її, не сушила, думала, нікуди не буду, але поїду. Чоловік сьогодні проходить лікарів. Ось, треба йому деякі направлення. Так що він документи не забере, хоча також в Рівному, тому доводиться їхати мені. Черги скажені, каже, не знаю, чи сьогодні пройде щось чи ні. Ну, але якось так.
Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me.
Поки ми доїхали і дійшли до Рівнеобленерго, наш татко вже справився у лікарів і під'їхав туди нас забрати. Тому ми тільки в одну дорогу їхали, йшли пішки, бо саме до Рівнеобленерго нічого не ходить, а потім з чоловіком поїхали у наш будинок. Хоч зараз ще поки липень, але новий навчальний рік не за горами. Ви знаєте, що в мене дочка студентка та син, який перейшов вже у восьмий клас, а ще скоро за парту сяде наш Василько, якому цього року виповнилось п'ять років. Я люблю придбати все необхідне зарання до школи, поки є великий вибір і немає перенавантажень магазинів. Заглянула на Пром та побачила знижки на всі товари до школи. У нас, звісно, дещо лишилося із попереднього року, але прикупити кілька позицій все ж доведеться. Я не вперше купую на Промі, тому легко знайшла все, що потрібно. А ще побачила підписку для своїх на доставку за тридцять гривень на місяць із безлімітною кількістю замовлень. Це була б не я, якби не скористалась даною можливістю зекономити сімейний бюджет, зробила декілька замовлень та отримала дуже швидко посилочку. Давайте подивимося, що в мене тут. Ціни обов'язково підпишу на екрані, щоб вам було зручніше.
Взяла я дві упаковочки ось таких олівців на двадцять чотири кольори, такі чималі упаковки. Я думаю, меншим дітям саме те, бо, знаєте, кольори треба вивчати, малювати. Нам це знадобиться. Взяла ще гелеві ось такі ручки, вони дуже прикольні, йдуть градієнтом таким, тобто немає такого, що пише одним кольором. Бачите, там жовтенький, закінчиться жовтенький, починається якийсь зелений, потім синій і так далі. Цікаво буде такими писати, думаю, дітям. Юрчик обрав собі ось такий пенал, бо в нього вже такий страшний, старий, замочок не працює. Він, до речі, в нас якраз на бокс ходить. Далі у мене тут для нашого Василька трошечки займатися. Звісно, книжечка три плюс, але це нічого. Ми ніякі такі завдання в основному не робили. Це на логіку.
Іде, і я думаю, що і Вовчику, і Васильку буде цікаво попрацювати в такій книжечці. Ось, бачите, вони є різної, ну, ціла серія є на різний вік, але я взяла саме ось таку. Так, далі готуємося до школи. Ну, звісно ж таки, нашому Васильку рік до школи лишився, тому, думаю, за рік ми цю книжечку пройдемо. Треба починати вчитися і звикати до шкільної програми. Бо я пам'ятаю, коли Юрчик ішов до школи, то йому було дуже тяжко адаптуватися. І краще ми вдома почнемо займатися з Васильком зарання, хоч і нова програма, але все рівно дітям дуже тяжко. І взяла ще ось таку книжку, це досить такий чималий об'єм, малим дітям про все на світі. Думаю, що буде хлопцям моїм дуже цікаво. Це енциклопедія йде. Ось. Знаєте, діти люблять задавати дуже багато різних запитань, і ми іноді не знаємо, як правильно їм щось пояснити, тому таку книжечку, думаю, буде цікаво не тільки дітям почитати, а й мені також. Вона така об'ємненька. І тут в мене зошити. Зошити брала для Юрчика і для Віки. Ось, зрозуміло, що машинки обирав Юрчик. Ми з ним сиділи, дивилися такі мотоцикли. Зошити брали на більше листочків, це в нас на сорок вісім, бо, знаєте, він вже перейшов у нас Юрчик восьмий клас, і на дванадцять аркушів явно нам не підходить. Ось ці великі, грубі такі, я брала для Віки, це дев'яносто шість листочків. Ось, ось такі в основному. Брала всіх по два, знаєте. Звісно, ми ще трошечки будемо, напевно, докупляти, бо на дванадцять аркушів я там сильно не придивлялась, але ось такі набрала.
Я думаю, що багато із вас планує збирати дітей до школи, і ви також скористаєтеся акцією на Промі. Навіть ті, у кого немає дітей, зможе підібрати товари, які потрібні нам щодня. А також нагадую про неймовірну економію завдяки підписці для своїх. Посилання на товари для школи я вам залишу в описі під відео. Ну а тепер давайте продовжимо. В мене тут купа прання, яку я перепрала в квартирі і передала чоловіку через бус. Думала, він буде вішати тут все сам. Я буду в Костополі.
Але
Якщо так вийшло, що я поїхала в Рівне і чоловік мене забрав, то я вирішила вивісити все сама. Все-таки жінка зробить це краще, ніж чоловік. Дякувати Богу, в мене тут все помістилося. Під дахом на другому поверсі в нас неймовірна спека. Тут ще в нас сохне, до речі, таранька наша домашня. Чоловік колись рибку наловив. І поїхали ми назад в Костопіль.
Василько, подобається тобі твоя постіль?
Да.
А це твоє одіялко нове?
А це твоя подушка нова.
О, це мій.
Це тобі подушка.
А можна я його натягну?
Клас. Надягнеш? То тато завезе в хату. На твоє ліжко там велике буде таке. Да? Ти щасливий? Тобі подобається?
Да.
Постіль Василько собі сам обрав, до речі.
Я його хотів всього.
Клас. Мама тільки покривало тобі не купила, у мами грошей не хватило.
Або купити,
Потім купимо. Потім. Да?
або так цукерки купити.
<laughs> Да.
І ти можеш купити.
Бачиш, яке гарне в тебе, да? Клас.
Я тобі всього забираю всі, а я собою забираю подушку.
Да. Да, це все на хату.
На наступний день ми знову ж таки були в нашому будинку, заїжджали по справах деяких, і я вирішила одягнути тут постільну білизну Василькову відразу, щоб він, як наступний раз приїхав і ми тут ночували, насолоджувався новою постільною білизною. Всі ви знаєте, що я її продаю давно по дропшипінгу, і вся постільна білизна в мене звідти. Дуже хороша якість, хто в мене замовляв, той знає. Вовчик тут радіє, як і завжди, всьому новенькому. Я ще планувала взяти постільну білизну йому, але поки що почекаємо трошечки, можливо, трошки пізніше я замовлю і на його ліжечко. Взагалі, діти в будинку почали спати самотужки, що мене дуже тішить. Під ранок, буває, Вовчик приходить, буває, що й Василько, але в основному сплять самі. У квартирі в нас такої не буде ситуації, бо немає лишніх місць, немає де покласти, але в будинку є в нас така привілегія, таке задоволення. Візеруночок дуже гарний, Вовчик дуже-дуже був задоволений. А ще я замовила собі скатертину на кухню. У нас тут страшненький стіл, і хотілося його закрити чимось красивим. Хоч і тут будівництво, але ми все ж таки тут живемо. Ця скатертина, вона не пропускає вологу, я її навіть мастила варенням і ніяких плям на ній немає. Дуже класно, вона дуже гарно вписалася в наш інтер'єр із цегли та блоків. І є дуже багато кольорової гами. Я взагалі змонтую відео, розпаковку якось на днях із цими всіма товарами, бо набрала я дуже багато, і Марійка брала собі, тому огляд буде великий на халявщиці.
А ми з Вікусею йдемо в центр міста. Треба дещо прикупити. І Віка каже, ідемо на каву. Чого я маю відмовлятися йти на каву?
По дорозі ми ще зайшли по корм для нашої бусі, позаглядали по клітках. Це такий у нас є зоомагазин, де можна прикупити хом'ячка, також морську свинку, папужок і багато всього іншого. Я трошечки познімала.
Взагалі, у нас колись були морські свинки, і дуже тяжко з ними проживати в однокімнатній квартирі, тому я їх в один момент продала, і вони почали жити в інших господарів. Дуже мені подобаються папуги, можливо, колись в будинку я собі заведу хоча б одненького, а можливо пару, поживемо і побачимо. Шукали з Вікою, де можна попити кави. В нас тут дуже гарний є заклад. Колись, до речі, в тому закладі в мене був власний магазин, самий початок. Я знімала тільки десять квадратних метрів, і дуже багато в мене спогадів про це все є. Вирішили зайти в наш лаваш, поїсти піци і взяли собі звичайний напій. Посиділи вдвох. У нас дуже рідко так буває, щоб ми могли посидіти без малих дітей.
Повернулася я з центру міста, покажу, що купила. У мене тут курячі бедра. Взяла чотири штучки, завтра, щоб щось приготувати. Ще в мене листя салату. Ось таке. Булочки на бургери, багато булочок. Я взагалі хотіла купити фарш, але фаршу я вже не застала. То купила курячу грудку. Думаю, непогано буде замінити котлети, просто нарізати шматочками і потім на булочки викласти. Буде також смачно. І взяла ось такий соус. Плюс у нас є помідори. Ну і, можливо, ще можна буде посмажити яєчко з рідким жовтком. Також вкласти на бургер буде смачно. До речі, ось це все п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут просто на вечерю. Ну і там завтра обід якийсь приготувати все. Більше нічого немає.
Наша Буся отримала невеличкий шок від поїздки в Костопіль назад. Вона вже думала, що ми живемо стабільно в будинку, але вона повинна звикнути до того, що ми будемо їздити туди-сюди, і вона з нами.
У нас новий день, ранок, і їду я сьогодні в Луцьк. Є у мене деякі справи в основному, так що буде невеличка подорож.
Ділилась я трошечки своєю поїздкою у своєму телеграм-каналі, питала людей, як вони думають, де я, куди поїхала, чим займаюся. Дехто зробив таке припущення, що ми купуємо машину, але ні, ми не плануємо зараз купувати машину, враховуючи наші кредити. Хоча багато хто пише мені в коментарях, що я вже всіх дістала своїми кредитами, але я показую реальне життя, і машина нам зараз не по кишені. Спочатку кредити е- і деякі витрати на життя, а тоді вже будемо думати про машину. Ну і плюс до всього у нас в будинку є ще те, що треба зробити більш-менш нагально і не витрачати кошти на якісь покупки, такі навіть як і автомобіль.
У Луцьку я займалася деякою роботою, підробітком. Я казала, що не все у відео своєму показую. Якщо в мене є якісь замовлення на підробіток, звісно ж таки, я за нього хапаюся, працюю і отримую за це кошти, бо на заробітну плату, на дохід з Ютуба сильно багато не розженешся. Тому і підробітки я також беру. Не тільки мій чоловік, а й я також. Пригостили мене кавою. Така цікава була кава з апельсиновим соком із льдом. Плюс пригощали мене піцею. Це, до речі, було вперше. Зазвичай мене піцею не пригощають. І я, до речі, поділюся ще з вами у наступному відео дечим цікавеньким. Також на каву я ще заїжджала в Макдональдс. До речі, це мій перший такий похід в Макдональдс. Я нічого не купувала їсти, тільки кава і посиділи трошечки. Я взагалі вам скажу, що тут в Макдональдсі дуже багато людей, і видно, що працівників не вистачає, бо дуже юні всі. Кава була непогана, але буває і краще. Поверталася я додому досить так пізно. Скажу чесно, що я не очікувала, що я так довго буду, але вже що маємо, те маємо. Поверталася я додому десь о сьомій годині вечора, поки доїхала в Рівне, поки по Рівному, поки з Рівного в Костопіль. Все-таки в село мені повертатися було би набагато швидше, набагато легше. Ну, але що ж тут зробиш, поки що ми все рівно будемо проживати в Костополі, як би нам добре не було в будинку.
Ну і стомилася я, поки їхала по дорозі, побачила, що в мене заблокований профіль в Фейсбуці. За пости за продаж прального порошку чотири роки тому. Це дуже дивно. Я подала апеляцію, але в основному ще поки немає ніякого результату. У мене навіть доступу до тої групи немає, де я це все публікувала. Ось. Тому не знаю, що тут буде, як тут буде. Будемо старатися розблокувати.
Ну, а зараз я покажу вам трішки захід сонця і туман, який в нас був по дорозі. Вже все ж таки була дев'ята година вечора, і я вже направлялася в місто Костопіль. Маршруток взагалі не було. На автостанції «Чайка» була одна, і, дякувати Богу, вона їхала через Костопіль. Зараз я покажу вам ці неймовірні краєвиди і сядемо з вами, поговоримо про світло. Я думаю, ви чекаєте аж до цього моменту почути цифру, яку нам нарахували на одну фазу та п'ять кіловат, які я подавала ще тридцятого червня. Цифра здивувала мене, я думаю, вас також здивує, тому залишайтесь зі мною далі.
Ну що ж, я думаю, що епопея у нас із електрикою на цьому завершиться. Я не буду більше подавати на світло. І дуже багато хто переживав за нас, бажав нам підключку світла. Дуже вдячна вам за підтримку, дуже вдячна вам за ваші коментарі. До речі, дуже вдячна за пораду підключити одну фазу і п'ять кіловат. Взагалі, чоловік казав, що враховуючи, що ми ж зараз живемо в квартирі, в нас все працює також на п'яти кіловатах, ну, я так думаю. Ось, то п'ять кіловат і для будинку, якби для початку вистачить, це все рівно краще, ніж нічого. А, так як ставити сонячні панелі зараз ми фінансово не можемо, бо це також вийде в півмільйона, так само, як нам нарахували минулого разу. Минулого разу нам нарахували п'ятсот дев'ять тисяч, але ми подавали на три фази і на шістнадцять кіловат. Біля нас немає три фази, і нам рахували від не електрощитка, а не пам'ятаю, як це називається, тому така сума. Чоловіковій сестрі на ділянку поруч взагалі нарахували мільйон сімдесят вісім тисяч. Звісно ж таки, ці суми непідйомні, і ми нічого не проплачували, ми не запускали процес підключки, бо п'ятсот тисяч я би точно не потягнула. Ось, зараз цифра дуже відрізняється від тієї цифри, яка була з самого початку. Ми запитували наших найближчих сусідів, що в них проведено, в них одна фаза, скільки кіловат вони самі не знають. Але ми так прикинули, що п'ять кіловат точно від них можуть притягнути. І це не триста десять метрів, і це буде стандартне приєднання. Так ось, ми підлягаємо тепер стандартному приєднанню по новому договору. Зараз покажу вам цифру, суму, і ми її вже оплатили. На даний час сьогодні в нас двадцять третє липня двадцять п'ятого року. один кіловат для одної фази коштує дві тисячі двадцять вісім гривень. Так як ми подали все ж таки на одну фазу, нам нарахували дванадцять тисяч сто шістдесят вісім гривень. Можете нас привітати. Це ідеальна сума, яку ми можемо оплатити. Ми її оплатили. І тепер будемо чекати сорок п'ять днів, щоб нам встановили стовпи.
Я коли почула дану цифру, я була настільки щаслива людина, що вам не передати. Якби ми ще в той момент, коли нам нарахували п'ятсот дев'ять тисяч, подали на одну фазу п'ять кіловат, то я думаю, що за півроку нам би підключили вже світло і ми би лишилися жити в будинку. Але так як мені цю пораду тоді ніхто не дав, то, звісно ж таки, ми дочекалися ось кінця липня місяця, і тільки зараз у нас є нормальний платіж, який просто, просто заплатити. Ось, тому можете нас вітати, будемо чекати, як я й казала, стовпи. Після стовпів мені треба буде піти забрати. Зараз я вам скажу, що мені тут прописали. Повідомлення про виконання робіт. Потім мені з цим повідомленням та якимись документами додатковими треба буде ще дізнатися, якими підійти ще в один кабінет, домовитися про лічильник. Лічильник ми будемо ставити день-ніч обов'язково. І за заземлення, я думаю, також треба буде домовитися. Тому ось такі в нас справи. Ми щасливі, у нас буде світло. Коли саме його підключать, не знаю, але обов'язково буду тримати вас в курсі. Всім дякую за перегляд і зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!